Ось такий перець у мене тушений. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося перців зробити фаршированих. Я думала, чи голубців зробити, чи перців, поки перці є, капуста завжди є. А от поки перці є, я зафарширую перців. Значить так, я ось тут відварила рису стакан завчасно. Так, тепер я завжди так оце роблю, в кастрюльку кладу перець, спочатку міряю, скільки в мене перчин влізе, а потім фарширую. О, зараз я його почищу, зріжу шапочки, повикидаю зернята і одразу буду робити засмажку. Значить так, цибулю, моркву, цибульку кришу, моркву тру, ставлю на сковорідку на олійці, буду обжарювати це все. Приготувала я цибульку з морквою. Можна на олії, а взагалі-то я оце 2 дні назад робила смалець, то в мене ще й вийшов оцей такий, шкварки такі. То можна на шкварках зробити. Зараз я так і зроблю. Зажарка готується, дівчатка. Тепер я кришу помідорчики, це вже будуть вони в підливу йти. І баклажан теж кришу кубиками. Тепер, дівчатка, ось мій рис, ось зажарка. Я зараз десь 2 ложки покладу сюди зажарки. А в сковорідку я викладаю тепер помідори, баклажани і ставлю на вогонь. І хай воно тушиться разом. Посолю, поперчу. Це в мене буде така підлива. Перці я вже почистила і кожну перчину я залила кип'яченою водою для того, щоб він став слухняніший. В підливу я додала сметанки трішки, десь 1,5 ложки, і майонезу. Трішки добавлю водички, сіль, спеції за смаком. Так, тепер, дівчатка, до начинки. Зажарку вже я сюди поклала. І ось тут у мене фаршу десь грамів 400. Я зараз посолю це все. Трішки цукру, може, з пів чайної ложки. Я завжди так роблю. І спеції за смаком. Хто які любить, такі кладіть. Все роблю руками, все. Добавлю ще яєчко куряче. Якщо в мене залишиться начинка, то можна буде тоді зробити тівтєлі. Начинка готова. Тепер я фарширую перці. Це дуже легко. Зафарширувала я перці, в мене трішки залишилось начинки, то в мене будуть або суп харчо зварю з його, або пару фрикадельок зроблю. Тепер сюди викладаю ось оцю підливу. На дно я налила, може, 100 грамів водички, це так, щоб підлива, знаєте, не пригоряла. Все готово вже. Тепер накриваю кришкою і ставлю на маленький вогонь тушити. Можна в духовку поставити, кому як зручно. Перці вже готові, гарно так протушилися. Зараз будемо куштувати. Ось перець.
І овочів трішки так поклала на таку подушечку. Ось такий перець у мене тушений. Нагадую, що можна ще в духовці. Хто любить сметанку, кладіть. Зараз я розріжу і буду смакувати. Ось такий він всередині перець. Коли є овочі, то, звичайно, що треба їх тушити, їсти. А сюди до овочів в мене не було просто. Можна ще й перець покришити, стушити разом. Це дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!